Здрасте. Машину хочу вас купити якусь.
Яку машину, голуби?
Хорошу.
Ну пішли, щось вам, дядьку, покажу.
Йдемте, йдемте.
Забрав машину, прийшов купляти, з села вирвалось. Яка вам машина, дядьку, надо?
Так.
Дивіться, Volvo бюджетна, 410, сама дешева, 16 штук баксів. Якщо вам надо,
Там цвіт не пасує.
світ. Ну тільки дивись, бізнала нема, тільки нал.
Не пасує.
Не, даф.
Ні, дафа не хочу.
Дафа не хочете. Так, дивіться, Volvo, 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 2012 рік.
О, не хочу. Ні, не пасує теж колір. Отакого б зеленого щось кольору мені треба.
Зелено під штани шукає.
Отакі під штани, щоб.
Слухай, в мене на гідродрайві приїхали мани.
Ага.
На гідродрайві, і у мене є і підпереобладнання.
То пішли покажеш. Йдем покажеш.
Дивись, а?
О.
Похоже, от щось таке зелене.
О, щось таке може бути.
Нічого. Хто це припаркувався? Хто припаркував машину?
Та це семочки зібрав, на попробуй, та й треба купити, щоб ще з поля кукурузу вивезти. Та не звертай уваги.
Це ваша?
Да, дивись, мені це.
Слухайте, може вам кофе, чай?
Каву можете зробити, мені цей
Підходить, він вам 100%, дядько, підходить. Дивись, ви з сімочку змолотили, до речі, хороша зернята.
Ага. Да, поїла, да.
Зараз кукуруза, гідродрайв.
Так.
Дивіться, ляпнув дощ.
Ага.
Ви собі їдете вже в санаторій. А машини возять з болота, перегрузчиків не треба, він волочить, з любого болота витягне.
Ну. Ага. То ото я і шукав голуби, то я і шукав.
Два штуки є, два штуки.
Два.
Дивись, зроблю тобі нормальну ціну.
Зробиш нормальну ціну.
Зроблю тобі нормальну ціну. Два мана вийде дешевше, ніж оцей ваш крокодил.
Та ти на це не звертай увагу.
А, це за ПДВ, да, купляємо?
Це за ПДВ. Дивись, дивись, забираю в тебе два, на тобі гроші зараз.
Ну зараз нема ціни. Ні, то це задаток, що це видав.
То нормальний завдаток, не переживай, а там я тобі ще довезу.
А скільки тут?
А тут 30 тисяч євро тобі хватить на завдаток?
Ну, 30, да, хватить.
Все, голубе, нема часу, бо їду в санаторій.
А кофе?
В санаторій їду, нема часу.
Може кофе? Ну давайте, все.
Будьте здорові.
О!
Да. А водителя приїду, довезу до готівку.
Добре, добре, добре.
До побачення.
Тільки дайте бухгалтера номер.
Скинемо вам на телефон.
Давайте, щасливо.
Да, будьте здорові на!
Да, ти що, дякую, Боже.